Патріотичне виховання молоді та вклад у мистецьке майбутнє країни. На сцені Львівської опери студенти та викладачі Львівського фахового коледжу культури і мистецтв провели благодійний концерт на честь вісімдесятип'ятиріччя роботи навчального закладу.
Здебільшого це є всі студенти на сцені будуть працювати, студенти хореографії, хорової комісії, інструментальної комісії, режисерської комісії театральної. Це студенти, окремі виконавці, це викладачі наші, які також, це гості наші, наша гордість, які приїхали сьогодні, які закінчили наш коледж, які мають певні свої звання. Концерт не просто називається, називається «Молодь, так, мистецтво, молодь і майбутнє». Це щось означає, знаєте, мистецтво є вічне, молодь та, що сьогодні творить, а майбутнє – це наші діти, які сьогодні теж будуть виступати.
Оскільки нам вісімдесят п'ять, це така поважна дата, і ми живемо в час війни, тому мені хотілося, власне, показати наше національне і патріотичне, щоб виховувати наших студентів, власне, в такому дусі, особливо в наш час, в час війни.
Вони, напевно, найважливіше те, що у нас є. Тому що без них ми би не мали нашого навчального закладу, ми би не мали нашої такої гарної урочистості, нашої річниці вісімдесятип'ятиліття. Тому що наш навчальний заклад побудований однозначно на студентах. Ми їх цінуємо, ми їх любимо і ми їх поважаємо. Вони у нас найкращі.
Після початку повномасштабного вторгнення у навчальному закладі вирішили, що своєю діяльністю вони не лише представлятимуть на сцені своїх талановитих студентів, але й допомагатимуть війську боронити нашу країну.
Більше як двісті концертів і більше як півтора мільйона уже гривень на Зе Се У. Ми допомагаємо як і нашим випускникам, так і вісімдесятій бригаді, так і тим, кому найбільше потрібно. Це на дрони, це на устаткування обладнання. Все, чим можемо допомогти, сьогодні ми це робимо, тому що мистецтво має рятувати світ, а воїни-герої якраз захищають нас і дають можливість нам творити заради майбутнього України.
Додамо, що на цьому концерті на честь вісімдесятип'ятиріччя працівники коледжу поставили собі за ціль зібрати символічну суму у вісімдесят п'ять тисяч гривень для Збройних сил України.
Заклад – це для мене така арена моєї реалізації, творчого зростання. Тут були злети і падіння, але пам'ятається тільки хороше. Це занурення в минуле, в студентські роки, і тому дуже багато є тут випускників наших, моїх колег. Приємно їх бачити. Вітаю всіх з святом і всього найкращого. Україна буде, перемога за нами. Все буде Україна. Слава Україні! Слава нації!
За такий великий період виховано не одне покоління працівників галузі культури. Це знані музиканти, артисти, співаки, мистецтвознавці.
Без традиції нема культури, без культури нема нації. Це гасло сьогодення і це гасло нашого коледжу. Бажаю своїй альма-матер процвітання, творчості, нам всім миру і перемоги.
Давид Берішвілі, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.